Вітаю! Програма живої музики «Спробуй наживо» знову в ефірі обласного телебачення «Галичина». З вами вітаюся я, Оксана Лісовська, Степан Єднак і наші гості. Сьогодні їх аж троє. І зараз ми будемо з'ясовувати, хто з них буде співати <laughs> і скільки їх буде співати.
Ну, кому?
Ну, хто буде представляти колектив?
Рада вітати усіх вас, усіх телеглядачів. Мене звуть Ірина Шабан, я є викладачем вокальної школи, і це ці прекрасні дівчатка, це є учениці мої, Іванка Дарій та Вікторія Дарій.
Сестрички, так? Угу.
Сестрички, так, так. От, в них ще є одна сестричка Катруся, так само дуже співоча.
А де ж вона?
А і зараз дівчатка розпо... <laughs> розкажуть нам.
Розказуйте, де ваша Катруся і чому. Тобто, тобто сьогодні це буде дует, так?
Так.
От і питання, чому не тріо, якщо у вас три сестрички? <laughs>
Ну,
Тому що третя трошки замаленька.
Замаленька, ще не, не впишеться в репертуар, так?
Наскільки?
скільки їй?
Скільки їй роченьки? П'ять.
П'ять років.
Ну, цілком у нас і по чотири рочки дітки співали.
Ні, ну це якщо солісти, а все-таки дівчата хочуть, напевно, якийсь дорослий репертуар, і п'ятиріч.
Дівчат на беки ставити і все, а малі хай співають.
Так.
А малі хай співають, ясно.
Молодим дорога.
Цікавий варіант. Ну, дівчата, я так, наскільки я тебе впізнаю вже, так? Ми з тобою знайомі. Коли ж ви стали дуетом, чи це було від початку, але просто ще окремо співаєте як солісти? Як це у вас?
Е, Ми співаємо як і солісти, так і дуетом.
Ну, наш дует склався не дуже так і давно, два роки тому десь приблизно. І ми почали, ми спробували разом заспівати, і, як мама сказала, у нас вийшло непогано.
Угу.
І якось так продовжили і почали розвивати себе в- як і в дуеті.
Ага, як сказала мама, тобто мама ваш головний критик, так?
Так, наша мама — це як головний критик і наша підтримка, яка завжди нас підтримує, завжди нас ем, надихає, проводить на різні е, наші змагання, виступи.
Надихає, так.
Вона завжди з нами поряд і ем, ми її дуже любимо.
Ну, зрозуміло.
Ну, це ясно. Ви знаєте, я зараз спробую вгадати з того, як ви говорите. Все-таки тут другий голос, тут перший, так? Я просто знаю, що в тебе перший голос, що в тебе сопрано. Значить, варіант мусить бути другий.
Ми просто та, ми часто в Польщу їздимо, співаємо.
А я би хотів запитатися, на, ну, на рахунок виступів зрозуміло, а на рахунок змагань, це спортивні змагання, чи інтелектуальні змагання, чи може...
Так, так, і я чула.
Ну ні, це змагання вокальні, ми зм-
Ага, я зрозумів.
Так,
Ви
Так, ми з-
конкурси, вокальні конкурси.
співаєте, так?
Так.
І е, я хочу ще е, додати, що дівчатка дуже гарно грають на бандурі, і вони так само займають призові місця в області.
Угу.
От, тому вони так, так, так.
Умереть не встать. То ви ж і бандуристки до того всього. А маєте бандури?
Так.
Дві одну?
Ну, ми маємо ту бандуру.
Одну на двох.
Поки що соло
Так.
Поки що.
ми на бандурі граємо тільки соло.
Так.
Угу.
Дует ще не.
Ще не, не...
З часом все.
Ах, шкода. От всі грають, але тільки чомусь співають. От ні скрипку не привезли, бандуру не привезли. Ну, на майбутнє.
Ну, бачиш, бандуру це складніше трошки все-таки, ніж скрипку, так я думаю. Ну і е, момент такий, що бандура все-таки це академічний вокал, так, а ви хотіли б заспівати щось з естради, так?
Так. Так.
Народний, народний більше.
Дівчата, ну, бандура – народний інструмент, але бандуристи співають академічним вокалом.
Так. Так.
Так.
Отакий парадокс, він у нас в музичних школах є, був і, мабуть, буде, і нічого ми з цим зараз не зробимо.
У вас, безперечно, в музичних школах.
Зняли. Зняли, так, питання. Е, про репертуар свій розкажіть. От в дуеті, які ви пісні найчастіше співаєте разом?
В дуеті ми найчастіше співаємо такі більш м, ліричні пісні, пісні, ну, м, патріотичні, я б сказала навіть. І так, і м, буває, ми співаємо старі пісні, але в сучасній обробці.
Про життя, про побут.
А, ну цікаво, цікаво, що це за старі пісні в сучасній обробці у вас є?
Саме три поради. Можна перше.
Е, пісня «Три поради» оброблена у е, гурті «Струни серця». Вони її виконують у сучасній обробці.
Струни серця, зрозуміло.
Угу. Тобто ви е, співаєте пісню е, знамениту, відому пісню «Три поради», е, але в тому, уже в тій інтерпретації, яку можна почути в гурту «Струни серця», і так само у вашому виконанні, але це все одно по-іншому, бо це вже дует.
Так. Сучасні обробці.
Ну так.
Вокалісти маленькі, коли приходять, у них е, плани такі ще дитячі, там, знаєте, конкурси, нові пісеньки. Ви вже доволі дорослі дівчата, і, можливо, у вас вже якісь такі плани, ну, на музику я маю на увазі, звичайно, плани серйозні. Чи ні? Чи це все-таки розвага? Що це для вас?
Е, Як не дивно, для нас музика – це як хобі, наше захоплення, але чомусь так сталося, що ми, ну, в планах у нас в майбутньому е, вчитися не по музиці. Е, наприклад, я хочу стати в майбутньому акторкою. Я зараз ходжу на е, курси акторської майстерності в школу «Леді», і там ми навчаємося, як е, правильно говорити, правильного мовлення і також акторської гри.
Угу. Тоді давайте про ваші захоплення поза музикою поговоримо. Акторство, а тут?
А ти, Вікторія?
М, Ну, того року я закінчила музичну школу, а зараз я ходжу на вокал, а також вивчаю е, польську мову.
Угу.
В майбутньому ти
Тобто в майбутньому ти себе
Польська філологія.
Ем, В майбутньому я хочу стати журналістом.
бачиш? Ага, тобто польська мова допоможе в тому, щоб стати журналістом-міжнародником, як мінімум.
М, Ну так.
Можливо, в Польщі все-таки буде навчатися Вікторія.
Ага, для того вивчається польська мова, тому що є зараз можливість, у нас багато дітей навчаються в польських університетах, благо ми недалеко від Польщі, іноді це ближче, ніж в деяких українських університетах і зручніше для батьків.
Так. Так. Ну.
Е, ну, музика як хобі. Е, в такому разі, наскільки багато часу ви віддаєте цьому хобі? Наскільки воно багато займає, яку частину вашого життя воно займає?
Е, Мені здається, музика — це наше...
Життя.
Та, це тим, чим ми живемо кожну хвилину, кожен день. Е, Особливо я ходжу ще в музичну школу, я ще її не закінчила, і туди я ходжу майже кожен день. І це як невеличка частинка мого життя.
Іро, ну я б хотіла, щоб ти як викладач сказала про роботу з дуетом і роботу дівчат в дуеті, бо ти бачиш їх як солістів і бачиш, як вони працюють в дуеті. Вони якось розкриваються по-іншому.
Ну, я хочу сказати, що як соло в- і як в дуеті вони віддаються наповну. Е, Вони, ем, ну, звичайно, в дуеті вони вже е, мусять, як то кажуть, пристосовуватися одна до одної, прислухатися одна до одної. І це, звичайно, такий трошки м'якіший звук, от, таке звучання більш таке е, мелодійне. А вже коли вони співають пісні соло, то, звичайно, тим більше, що вони співають вже коли соло, це і зарубіжні пісні, то і йде друга подача, звичайно, звуку, і вони розкриваються зовсім по-другому. От, але м, як, так як вони дві сестри, вони дуже добре відчувають одна одну. І це добре пом- допомагає якраз у співі дуетом.
Ну, зараз будемо переконуватися в цьому, правда? Я, наскільки добре відчувають дві сестри одна одну.
Попробуємо?
Будь ласка, отам, отам на сцена, ми тепер туди приліпили букви
Відчувайте добре.
Давайте сюди.
і все дуже зрозуміло.
Треба два мікрофони.
Прошу.
А бачиш, це струни серця гурт і та обробка, і та. Багато?
Чуть-чуть менше, да. Отако.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що зустріли весни.
Ні, трошки забагато, Ксюша, чуть далі, щоб вона себе чула.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
О, десь так.
Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за
А забарвлення тембральні різні.
Звісно.
вами, що вібрує земля.
І подача різна.
Ой, сини, поверніться
Але чистенько.
у думах, у пісні, у жалібній
Гарно.
Ну так слухай, дорослі люди закінчили музичну школу або закінчують.
пісні, ви сини з небуття.
Ну да.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
То як так щось смурнувато дуже, обірвалось життя, то про що пісня?
Ну, ну, ну воно ж, вона сумна, вона така Драматична.
Скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте
Знаєш, це про сьогодення десь. Зупиніться всі війни на світі. Коли це співають маленькі діти, мрачновато, а дівчата дорослі.
Ну, я не знаю.
синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Ну, зупиняй, зупиняй. Зупиняй. Каже Степан, що похмуро, що дуже така вона трагічна, ну вона зміс- змістовна.
Дуже мінорно.
По скільки вам років? По п'ятнадцять років. Ну так, п'ятнадцять-шістнадцять.
Угу. От тому і різна подача.
Mm.
Тому різні тембра.
Ага, ну так і таке. Ну, насправді, я думаю, що теж в такому віці розуміються, про що співається, коли співаються такі пісні.
Та без... Ні, ну вона...
Просто я розумію, ти не хочеш, щоб це сумно, це завершення програми з оркестром, ти не хочеш, щоб воно таке було сумне.
Давайте ще попробуємо. Я не хочу...
Так у нас ще дві пісні, про що там мова?
Та... Струни серця, три поради.
Ми говорили про цю пісню.
Ні, не давайте, вона, вона так співає.
Не треба? Ага.
Трошки поплила, гною занизько.
Низько трошечки. Яка фонограма є, от в цьому плюс живого.
<laughs>
Треба півтона вище зробимо. Ну, бемолів так бемолів.
Транспозер надо купити, вот і все.
Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою.
А я помилилася з голосами. Ця співає першу, ця другу.
Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води.
Ну, це ліпше, ніж...
У нас була ця пісня вже.
Була, та, була. Я теж не хочу робити. Мені не інтересно.
Ой, то все тобі має бути інтересно, має бути людям інтересно.
<clears throat> Согласен.
Тоді співала солістка, а зараз дует, це по-іншому.
Но пісня все одно про дятла.
Ну, але пісня відома, любима і по-іншому звучить.
Не откинуть. Та ні, можна аранжировку іншу зробити.
От, от, от.
Серця сльози колискові, не ламай калину, не ламай калину, бо Та в житті єдина, не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків
Ну, це зрозуміло.
Ну, гарно воно їм.
Ні, воно імпонує, да.
Їм іде, воно їм гарно. Мені подобається, як вони звучать ці пісні.
Ні, ну, питань нема. Але я би ще хотів третю.
А що ще третє?
Double Smile.
Омріяна земля. Яка ж це земля у нас омріяна?
Можна третю?
Вони нас не чують. Ми питаємо, вони почують музику.
Синє небо злітає літак, схожий на мрію, я скажу так.
Ну, це і будемо робити.
Сльози краплини твоїх сподівань сяють відлунням твоїх бажань.
Та чекай. Я хочу, щоб все було у
Відпускай легко минулий день, хай собі іде, заспівай ноти нових пісень, бо це твоє, це твоє сонце, це твоє небо, Holy magic world in your little eyes, це твоє мрії.
А мені більше подобалась попередня.
Про дятла?
Так. Як не звучить?
Навколо все, о-о-о, ти щасливий вже, і вся земля омріяна, о-о-о, знову зацвіте.
Ну, давай їх питаємо. Ну.
Ну, хай ще ж.
І що би ви казали? Яку пісню хотіли б ви?
Оксана хоче пісню про... Як то ся зветься?
Як ти кажеш про дятла, але не стріляй у птаха.
Та, не, не, не стріляй у дятла. Я хочу ось цю Double Smile, омріяна земля. А ви що хочете? Про, про дятла?
Три поради. І на цьому зупиняємося. Робиш інше аранжування. Перевеш самого себе.
Это да. Привіт, Андрій Орестович. <laughs> Давайте пробуємо. Заместо до дієза ставимо сі бемоль. Сі бемоль мінор, любима тональність. Пробуємо. Пробуємо, якщо зараз перепишемо. Три.
Край дороги не рубай тополю.
Ага. А тут занизько вже?
Та мені завжди було занизько, просто Іванка там вже не тягне.
А тут, тут занизько.
Давайте перепишемо, Юра. Давайте перепишемо.
Як я буду це казати?
На, да, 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 да.
Край дороги не рубай тополю, може, те тополя твоя доля.
Юра, пи... Вася, давайте попробуємо другий куплет. А, занизько. Ну, може, давайте тоді не сі бемоль, може візьмемо сі мінор. Прошу, Вася, зіграйте чотири такти. Пробуємо. І два, і три, і чотири.
Край дороги не рубай тополю.
Дороги не рубай тополю.
Словом, шукали і тональність, і акорди, і манеру співу, бо ж в нашій програмі лише одна репетиція і одразу виступ.
Дівчата вже досить дорослі, і дуже приємно, що, власне, вони обрали таку патріотичну пісню «Не стріляй у птаха». Дуже приємно нам, як Українській Галицькій фундації, звичайно, тому що ми за патріотичні цінності, за галицькі цінності, за українські. Бажаємо цим дівчатам успіху і щоб у них усе було добре.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля. Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина.
Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Не стріляй у птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не губити крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя її збережи. Ти на все життя її збережи.
Ось така вона класика української естради. Щоразу знайома і щоразу нова. Сьогодні вона прозвучала ось так у виконанні нашого дуету та бенду. Е, Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо у вас є ідеї щодо того, як ви можете заспівати е, і спробувати наживо в нашій програмі, будемо тільки раді. Телефонуйте за номерами, котрі ви зараз бачите на ваших телеекранах, і приходьте до нас.